Якщо ми хочемо, щоб в нас там цінність вищої освіти, якість вищої освіти була на високому рівні, для того, щоб не було, скажімо, там деякі вищі навчальні заклади не займалися продажем дипломів, для того, щоб наша освіта перейшла на інший напрямок, нам потрібно робити таку масштабну трансформацію. Це стосується не тільки цього питання. Це питання там євроінтеграції, це питання тільки одного компоненту. Є ще інше питання – це правила обирання ректорів, це модель фінансування вищих навчальних закладів, це питання державних місць фінансування цього напрямку. Тобто є багато ще складових, які потрібно зробити для того, щоб вищі навчальні заклади почали між собою реально конкурувати, для того, щоб там з'являлися менеджери, які здатні робити трансформацію вищих навчальних закладів, розвивати науку, монетизувати це. І